Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні я вам розповім, як покращити свій кидок. Я думаю, ви вже чули за ритмічний кидок і як він робиться. Робиться він за допомогою правого аналогового стіку. Отже, для тренування заходимо на мій корт, потім включаємо онлайн і заходимо на корт. Отже, як покращити свій кидок? Його можна покращити за рахунок ритмічного кидка. Як він робиться? Звичайний кидочок робиться за рахунок квадратика, ну, в залежності або ікса, в залежності від вашого джойстика, а ритмічний кидок робиться за рахунок стіка. Отже, є декілька варіацій. Перша варіація — це знизу вверх, не попав. Друга варіація — це зліва направо або справа наліво. Показую. Звісно, треба потренуватися, щоб попадати в грінку, але все це приходить з тренуваннями. Ну і самий найкращий варіант — це прогортування стіку. Так само можна знизу по кругу вверх, або з правої сторони, або з лівої робити. Показую. Отже, тренуйтесь, щоб покращити свій кидок. А на цьому все. А якщо ти хочеш повне відео, підписуйся на канал і пиши про це комент. Всім пока!